Доброго дня, панове! Сьогодні у нас у відео коротка інструкція по установці Pidtoolbox. Тож почнімо. Для того, щоб завантажити Pidtoolbox, нам потрібно перейти на офіційний репозиторій Pidtoolbox, відкрити сторінку. Праворуч ми бачимо релізи, натискаємо, після чого відкривається сторінка з версіями програми. Є версія для Mac, є версія для Windows. Вибираємо потрібний і завантажимо. В моєму випадку я встановлюю версію для Windows. От, після того, як завантажили архів, вам потрібно розархівувати вміст вашого архіва на будь-який диск. Я б рекомендував би це робити, розархівувати архів в корінь каталогу диску C. Після того, як розархівовуєте, переходите в сам каталог, відкриваєте папку Installer. В папці Installer є exe, інсталятор, запускаєте. Після того, як відкрився інсталятор, натискаєте Next. В наступному пункті не ставити галочку про створення скріншоту, просто натискаєте Next. Далі натискаєте Begin Install, тобто також Next. Після чого запуститься процес установки, почне підтягувати додаткові файли, буде встановлений вам MATLAB і так далі. Після того, як ви дочекалися установки самого процесу, вам потрібно перейти в каталог, який ви розархівували, і відкрити папку Main. В цій папці ви бачите безпосередньо сам exe файл Pidtoolbox. От саме цього файла ви можете створити ярлик на робочому столі. Безпосередньо з цього каталогу буде запускатися ваш Pidtoolbox. Ні в якому разі не видаляйте, не перейменовуйте той каталог, який ви розархівували. Тобто безпосередньо запуск Pidtoolbox відбувається з цього каталогу. Це основний ключовий момент, тому що у більшості випадків я зустрічаю такі нюанси, як після інсталяції Pidtoolbox цей каталог видаляється, ну і, звичайно, програма не працює. От. В принципі, все, всі складності в інсталяції. На цьому дякую. Пишіть ваші запитання в коментарях.